Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття ознайомлення із соціумом. І ми поговоримо про дружбу. Як ви вважаєте, що таке дружба? Так, правильно, це коли разом граєшся, ділишся іграшками, допомагаєш один одному. Діти, а як ви гадаєте, чи потрібна дружба людині? Так, потрібна, правильно, ви молодці. І дорослі дружать, і діти, як цьому нам не радіти? Де в сім'ї любов і ласка, там панує мир і щастя. А в дружбі не буває порівнянь, немає друзів кращих або гірших. Лиш справжній друг за тебе без вагань може віддати все і навіть більше. Малята, подумайте, з чого починається дружба? Так, правильно, з посмішки. А хто такий справжній друг? Це людина, яка завжди допоможе тобі у важку хвилину. Але він ніколи не використовує тебе для досягнення якихось своїх цілей. Друг завжди щиро радітиме твоїм успіхам, а не просто зробить вигляд, що радий, а насправді буде жахливо тобі заздрити. Тільки зі справжнім другом ти можеш бути самим собою, розповісти навіть те, чого не можеш розповісти нікому. Він зуміє пожертвувати своїми інтересами, щоб допомогти тобі, коли знадобиться, підтримає тебе завжди вчинком. Давайте вивчимо прислів'я про дружбу. Дружба – це найбільший скарб. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Дітки, цінуйте дружбу, грайте, відпочивайте та про дружбу пам'ятайте. Малята, розкажіть, а чи є у вас друг? Як його звати? Як ви з ним дружите? А на цьому наше заняття завершується. До побачення, малята! На все добре!